Ми всі мешканці вулиць Війтівської гори і прилеглих до неї вулиць, провулків, вулиць, зібралися тут поки що таким невеликим складом для того, щоб сказати владі, скільки виділено коштів для нашої дороги. Це Війтівська гора, це основна дорога, бо по ній вже можна скоро не їздити, а треба літати. Це є перше. По-друге, ми хочемо запитати, скільки виділено коштів на ремонт дороги і коли воно буде зроблено. Це є перше. Правильно наша вимога? Перша вимога. Друга вимога.
В першу чергу ми хочемо спитати, чи дійсно буде робитися тут якийсь ремонт тої дороги, чи то є тільки отаке от частково, тільки доїзд для когось. Все.
Для когось, чи для якогось магазину, чи для якогось хати, чи якогось особистого. Друге питання. Фрезерувалася дорога. Фрезерувалася дорога. Де фреза, відходи від асфальту, чому ними, там було 3 чи 4 машини, відвезли в невідомому напрямку, чому не засипали, наприклад, ями. То, що відфрезеровано, це буде робити, як Лепкий сьогодні Іван Іванович сказав, буде робити професійна організація, будівельна організація чи дорожня організація. А це, що тут ми зараз знаходимося, це буде вроді робити комбінат міського господарства. За кошти, напевно, що підприємця, власника магазину «Ромашка».
Дорога доходить взагалі до того, що скоро будуть провалюватися машини, бо кругом попри тротуар є такі місця, де вже були провали, що машини просто провалювалися в каналізацію. Ми перекриємо повністю вулицю та й все.
Тоді ми перекриємо вулицю Війтівську гору від
То не проблема. Кожен має у хаті якусь трубу, якийсь кутник, прийдемо, понабиваємо так, зробимо тільки в'їзд для себе. Раз то нікому не треба, значить ми зробимо тільки в'їзд.
всі вантажівки, всі вантажні машини, фури, все їздить по Війтівській горі.
Ніякі фури їздять, хати розносить. Він ж не їде помалу, він ще й газом, мало того, що ями, він ще пролітає з таким тонажом. То здуріти можна.
То хати розлітаються, тріщать.
20 тонн на себе навали і претен.
Що сам 10 важить, ти маєш. Якщо вона нікому не потрібна та дорога, то хіба ми тоді будемо їздити і все.
І 30 тонн. Все, ми її
Ми її
Будемо самі її робити.
закриваємо, на вході, на виїзді робимо рампи такі, щоб тільки легкова машина заїхала.
зробимо, ми її для себе тоді робимо.